Шановна президія, шановні учасники конференції, я дуже дякую за можливість виступити перед вами. Я працюю дитячим лікарем в обласній лікарні Охматдит Львівській, і я хочу говорити за хворобу, з якою я зустрічаюся щодня по кілька разів, це гострий середній отит. Взагалі, гострий середній отит – це є дуже важлива патологія, і я знаю з практики сімейних лікарів наших львівських і з практики педіатрів, що отити трапляються в них на дільницях дуже часто, і нерідко вони бояться займатися отитами, вони скеровують до лорів. На щастя, ми маємо цілодобове чергування, тому ми тих отитів бачимо протягом доби 5, 10, часом 15 в обласній лікарні, і тому ми допомагаємо. Але я хочу розказати, як я підходжу до лікування, до діагностики отиту, і я сподіваюся, що ви в своїй практиці також будете використовувати ці знання. Почнемо з клінічного випадку. Це дитина 6 років, скарги на біль правого вуха, більше діти вже жаліються на біль в вусі. Вчора в мене була дитина рік і 3 місяці, яка показала мамі, що болить вухо. Я сказав, що це рекорд, дитина такого віку у мене ще не було, що казала, переважно там 2,5-3 роки або більше. Гарячка, виділення з носа. З анамнезу відомо, що дитина захворіла гостро, хвороба триває 3 дні, і мама капала до вуха каплі, які містять кортикостероїди, антибіотики. Я зразу наголошу, що ці каплі не капаються при гострому середньому отиті. Це випадок тоді, коли йде гострий зовнішній отит, тоді можна такі каплі капати. При середньому отиті кортикостероїд місцево не йде. І зранку, знову ж таки, оталгія і гарячка є, тому вони звернулися за допомогою. Я розпитав анамнез, виявляється, що дитина хворіє 4 рази на рік. За останні 4 місяці вона отримала двічі антибіотики. Відомо, що дитина відвідує дитячий садок. При огляді, перше, на що я хочу звернути увагу, будь ласка, натискання на козелки вух, воно є не болюче. Діти більше одного року, це симптом є неспецифічний для середнього отиту. Натискати треба на козелки тоді, коли ця дитина є до року, це немовля, і тоді цей симптом може насторожити на предмет отиту. Він не є дуже специфічний, але він скринінгово є дуже важливий і цей більше року це при середньому отиті не є симптом. І при огляді отоскопічному ми бачимо, що слуховий хід вільний, барабанна перетинка гіперемована, вона тотально потовщена, вона не випинає. При огляді носа і глотки також є ознаки гострого назофарингіту. Був діагностований правобічний гострий середній отит. Гострий середній отит – це є гостра бактеріальна інфекція середнього вуха, і вона є найбільшою і найважливішою нерозв'язаною проблемою дитячої отоларингології. Тут я прошу звернути увагу на діагностичні критерії, які ставляться вимогою для діагнозу гострого середнього отиту. Перше – це наявність випоту в середньому вусі. Якщо нема випоту в середньому вусі, при почервонінні барабанної перетинки це не є гострий середній отит.
Друге, це є запалення барабанної перетинки. Тобто, коли ми маємо запальний процес, то барабанна перетинка має бути як мінімум рожева, а в нормі вона є перламутрово-сіра. І має бути один специфічний симптом або більше, і один або більше неспецифічний симптом. Тут я навів картинки, які є при вигляді, при отоскопії, коли ми бачимо барабанну перетинку, це нормальна барабанна перетинка. Я закликаю завжди колег-педіатрів, сімейних лікарів брати в руки отоскоп і оглядати барабанну перетинку. Це, напевно, один з найскладніших оглядів отоларингології. За першим, за десятим разом ви не побачите, але десь за 50-м разом ви почнете розуміти, де барабанна перетинка, де шкіра слухового ходу. І в нормі вона так виглядає. В нормі вона описується як перламутрово-сіра барабанна перетинка. Якщо маємо гострий середній отит, то ці ми бачимо, є випинання барабанної перетинки, воно робиться тут, де пупок, анатомічний орієнтир, воно залишається на місці, а тут, де випинання, є тотальне почервоніння і тотальне потовщення, ін'єкція судин. Тобто це є яскрава клінічна картина гострого середнього отиту. Тут ми маємо перфорацію барабанної перетинки, тоді, коли є оце велика перфорація, як правило, це при негострих станах, це при хронічних станах, а такі маленькі перфорації, вони залишаються після гострого середнього гнійного отиту. Тут є перфорація ятрогенна, так звана, коли маємо рецидивуючий отит, де ставиться шунт в барабанну перетинку, який запобігає подальшим рецидивам. І тут я навів зразок перфорації травматичної, вона є така рвана, нерівна, бувають травми барабанної перетинки, найчастіше ватними паличками. Ну і коли ми маємо секрет в барабанній порожнині, бачимо, просвічується гній, бачимо бульки повітря в слизу. Коли така картина, коли оце, це не є гострий середній отит, оце є гострий середній отит, тому що просвічується білий гній, які є маски гострого середнього отиту. Не завжди там, де болить вуха, там є отит. Перша маска – це є зовнішній отит або фурункул слухового ходу. Друга маска – це є мірингіт, ізольоване запалення барабанної перетинки без слизу за барабанною перетинку. Секреторний отит – це тоді, коли ми маємо секрет в барабанній порожнині, але барабанна перетинка є сіра, не гіперемована. Є також в маску входить почервоніння барабанної перетинки при плачі, коли дивишся маленьку дитину немовлятку, як правило, вона плаче. При сильному плачі барабанна перетинка червоніє. Треба дочекатися, поки дитина вдихне. В момент вдиху барабанна перетинка робиться сіра, і тоді це не є отит. Ну і іррадіююча оталгія особливо характерна для дітей в період прорізування зубів. Тут також цей слайд, зверніть увагу, коли треба відправляти до лора. Це коли є тяжкий стан дитини, тривала гарячка, коли йде відстовбурчення вушної раковини, коли є загальна інтоксикація, коли сильно виражені зміни в загальному аналізі крові і коли це рецидивуючий або персистуючий середній отит. Яке лікування? Лікування є Диференційоване від віку і від впевненості в діагнозу впроваджується такий метод, як впевненість в діагнозу, коли ми маємо всі три критерії: гострий початок, наявність секрету в барабанній порожнині і наявність запалення барабанної перетинки, тоді ми говоримо про певний діагноз, а коли якогось критерію немає, можна говорити про невпевнений діагноз, і тоді ми призначаємо антибіотик. До 6 місяців антибіотик призначається завжди, від 6 місяців до 2 років залежить від впевненості діагнозу. Коли певний діагноз, це є чітко антибіотик, коли не впевнений діагноз, тоді коли важкий перебіг, то ми призначаємо, а коли легший перебіг, то ми застосовуємо тактику уважного спостереження, і діти більше як 2 роки антибіотик призначається тільки при важкому перебігу гострого середнього отиту. Препарат вибору проаналізовано кілька рекомендацій, це шотландські, американські, російські, українці. Український препарат вибору в більшості це є амоксицилін або амоксицилін-клавуланат. І якщо впроваджується останніми рекомендаціями поняття факторів резистентності, коли ми не можемо визначити резистентність емпірично, але коли ми маємо певні фактори, коли є підозра на резистентну флору. І коли є підозра на резистентну флору, тоді призначається препарат амоксицилін-клавуланат з високою дозою амоксициліну. Це препарат Аугментин ЄС, це єдиний препарат суспензований на ринку України. Фактори резистентності. Тоді, ну, тут зібрані всі фактори, деякі вони є неоднозначні, але в більшості вони згоджуються так. Коли дитина відвідує дитячі заклади, ймовірність резистентності вища. Вік дитини до 2 років, прийом антибіотика за останні 2 місяці і деякі інші фактори. Антибіотики другого ряду, знову ж таки, за цими аналізом цих чотирьох рекомендацій, це є високодозовий амоксицилін-клавуланат, цефуроксим аксетил і ін'єкційний цефтриаксон. Препарати другого ряду тоді, коли дитина має алергічні реакції на препарати пеніцилінів, тоді призначаються макроліди азитроміцин або кларитроміцин. Основний збудник отиту – це є пневмокок, і основним промотором, основною причиною розвитку резистентності це є цефалоспорини третього покоління пероральні і азитроміцин, це доказано в дослідженнях, і так зване внутрішньосімейне передавання цих патогенних збудників. Для чого створений Аугментин ЄС? Доза клавуланату лишається однакова, але збільшується доза амоксициліну. Тільки таким чином ми можемо подолати резистентність пневмокока. Вона не долається клавуланатом. Клавуланатом долаємо резистентність мораксели і гемофільної палички. Якщо ми порівнюємо бренди і генерики, що ми тут вже дивилися питання біоеквівалентності, зверніть увагу, вони не є біоеквівалентні, принаймні, як мінімум по співвідношенню амоксициліну і клавуланату в суспензії. Що це нам дає? Нам дає те, що ми маємо більшу частоту побічних ефектів. Якщо ми подивимося по аналізу, то майже в 3 рази кількість діареї більше пацієнтів, які приймали генерики. Якщо ми беремо дослідження, яке можуть порівняти антибіотики, то світовий стандарт – це дослідження з подвійним тимпаноцентезом. Тоді, коли ми беремо пункцію середнього вуха до початку лікування і після лікування, і порівнюємо ефект. Такі дослідження зробляться в Ізраїлі, В Америці, і на основі досліджень, дивіться, найкращий результат є в амоксицилін клавуланату. Вона є співставима з цефтріаксоном 3 дози. Тобто пероральний антибіотик, він такий самий, як ін'єкційний цефтріаксон. Яка тривалість лікування? Знову ж таки, аналізовані певні рекомендації, і діти до 6 років або при важкому перебігу отиту, ця тривалість мусить бути 10 днів. Якщо діти більше як 6 років або при легшому перебігу отитів, можемо давати 5-7 днів. Додаткове лікування робить міринготомію отоларинголог, якщо є до того покази, системне лікування, краплі до вуха, знеболення, місцеві деконгестанти для розблокування слухової труби і фізіотерапевтичне лікування. Коротко по каплях до вуха. Коли ми маємо гнійну оторею, тоді ми призначаємо чисті антибіотикові краплі. Коли ми маємо виражену оталгію, призначають каплі, які містять місцевий анестетик. Коли менш виражена оталгія або без неї, тоді призначаються каплі з місцевим антисептиком. І зверніть увагу, не можна призначати каплі, які містять антибіотики і кортикостероїди, тому що це подовжує перебіг отиту, це сприяє рецидивам, сприяє хронізації хвороби. Ну і як лікували клінічний випадок, ось я вже закінчую. Призначено був аугментин ЄС, тому що дитина мала фактори ризику резистентності, це відвідання дитячого садочка і прийом антибіотиків за останні 4 місяці. Доза була 5 мл два рази на день. Були складні каплі до вуха, це містили анестетик і антисептик, судинозвужувальні краплі до носа і півспиртові компреси на оба вухо, перепрошую, на праве вухо. І знеболення було протягом 2 днів. І я дуже люблю це правило і ним дуже часто користуюся. В випадку неефективності лікування хворий сприймає 2, максимум 3 зміни препарату, за наступним разом він змінює лікаря. Я бажаю, щоб ваші хворі від вас не втікали і щоб ви успішно лікували отит. Дякую.